Протягом останніх випусків ми багато розповідали про будинки, які саме здаються в експлуатацію. Сьогодні говоримо про те, як ця експлуатація відбувається. Ми з вами біля новобудови на перетині вулиці Вірменської і Харківського шосе. Володимир Березний понад 40 років працює у житловому господарстві. Починав трудову діяльність у тресті «Київміськбуд-5». Сьогодні, будучи радником директора обслуговуючої організації «Перший український експертний центр», приймає в експлуатацію будинки, зведені Київміськбудом, в тім числі і новобудову, у яку ми завітали сьогодні.
В первую очередь, конечно, мы должны заключить договора с предприятиями, которые надают посреднические услуги. Это имеется в виду вывоз побутового сміття, вот, Киевэнерго, тепло, электроэнергия, вот, Киевводоканал. Нужно и наладить нормальную работу на самих домах после ввода в эксплуатацию.
Те, як швидко після здачі в експлуатацію дім відкриється під заселення, залежить від співпраці експлуатуючої служби і компанії, яка його будувала. І мова не лише про спільну роботу у період, коли дім здається, а й навіть на етапі проєктування будинку.
Так як холдинг «Київміськбуд» залучає всі служби експлуатації на етапі взагалі формування концепції, розробки проектних рішень і супровід у будівництві. Тоді це дає змогу, власне, швидко, якісно приймати всі будинки для експлуатації. Хотілося б, щоб і всі решта компанії будівельні, не лише в місті Києві, а в Україні, втілювали таку програму.
Завдяки такій співпраці за 2-3 тижні після передачі будинку можна заселяти мешканців. Для обслуговування новобудови важливо, аби максимальна кількість інвесторів була зацікавлена вселитися в будинок якнайшвидше. Для послуги гарячого водопостачання, наприклад, потрібно, щоб будинок заселили хоча б на 60-70%.
Когда надается услуга по горячей воде, значит, естественно, теплоноситель работает на разогрев, на подогрев холодной воды. И если нету разбора горячей воды, получается, система работает как система отопления. То есть разбора нету, а, так сказать, тепло, калории, так сказать, расходование на обогрев, на подогрев холодной воды, значит, идет. Таким образом увеличивается оплата для людей, значит, именно за Количество использованных калорий на подогрев этой воды.
Щодо формування тарифів на обслуговування, тут фахівці виходять із постанови Кабінету міністрів номер 869 та розпорядження КМДА номер 359, пояснюють у першому українському експертному центрі.
В доме, значит, расчет тарифа происходит, значит, по минимально необходимым, так сказать, расчетам, по минимально необходимым. Потом уже в процессе эксплуатации уже мы вместе с жильцами советуемся, какие нужно, значит, услугу нужно добавить, может быть, но это должно быть в рамках законодательства.
В умовах зростання вартості енергоносіїв на перше місце виходить, звісно, зменшення витрат і чіткий контроль за споживанням. Для теплових пунктів, які обладнані загальнобудинковими лічильниками теплової енергії, реалізована програма, яка дозволяє на відстані контролювати кількість спожитих енергоносіїв. Наприклад, ось цей тепловий пункт на Вірменській повністю автоматизований.
Вся система диспетчеризації здійснена цього теплового пункту таким чином, що вся інформація контролю роботи зводиться до єдиного диспетчерського пункту. І, власне, от тепловий лічильник дає змогу диспетчеру контролювати кожні 5 секунд роботи і зняття з нього показників. Таким чином формується споживання, власне, цього всього будинку.
Цікаво, що в будинку вестиметься облік теплової енергії, яка надходить окремо у житлову частину та в офісні приміщення. Автоматизація дає можливість контролювати роботу всього вузла, виявляти аварійні ситуації, які можуть відбуватися у місті з пошкодження зовнішніх інженерних мереж, і негайно реагувати. Що ж до будинків, які здаються в експлуатацію, в якості їхніх систем фахівці впевнені.
Практика показує, що усі будинки, які збудовані Київміськбудом, на високому рівні, не лише конструктивні елементи, але це інженерне обладнання, повністю всі протипожежні системи, ліфтове господарство, теплові пункти і насосні.
Ну а де допомога мешканців справді необхідна, за наявності бажання, звісно, це створення затишку довкола будинку. Як показує досвід, люди самі не проти висаджувати дерева і кущі, робити свій внесок у благоустрій території.